Емоції – це природна реакція на взаємодію із зовнішнім світом та людьми, але іноді вони можуть бути настільки сильними, наприклад, агресія чи розчарування, що здається, ніби вони беруть верх над ними. Визнайте свої почуття. Назвіть емоцію, яку ви зараз відчуваєте. Я злюсь, мені сумно. Це допоможе краще усвідомити свої почуття і дати їм місце. Рефлексуйте над причиною емоції. Запитайте себе, чому я це відчуваю, що саме викликало цей стан. Розуміння джерела емоцій допомагає знайти рішення або уникати тригерів у майбутньому. Знайдіть здоровий вихід для емоцій. Якщо напруга чи агресія накопичуються, то спробуйте дієві вправи. Побийте подушку або м'який предмет – це безпечно і ефективно. Покричіть у відокремленому місці, потанцюйте під улюблену музику, займіться фізичною активністю, прогулянкою, спортом чи йогою. Ці вправи допомагають розслабитися. Контролюйте навантаження. Емоції часто зашкалюють через втому. Дозвольте собі відпочивати і піклуватися про себе. Це не розкіш, а потреба. Зверніться за допомогою. Якщо емоції здаються неконтрольованими, саморефлексія або розмова з психологом допоможе краще зрозуміти себе. Приймайте свої емоції, адже це шлях до гармонії. Вони не ваш ворог, а цінні підказки. Головне – знайти спосіб виражати їх екологічно.